Друзі, значить, ситуація наступна. Розклад, значить, такий. В Україні зараз почнуться здвиги, кардинальні здвиги. Значить, зараз почнуться посадки. Умєров, перший підозра. Єрмака зараз будуть ловити, намагатися посадити. Потім Татаров піде. Потім вся система, вся вертикаль влади. Тобто почнуть садити тих людей, які тримали ось цю корумповану вертикаль влади. Єрмак, Татаров і тому подібне. Коли ця вся вертикаль буде зруйнована, ця вся система посипеться. Ви подивіться, що зараз відбувається взагалі з країною. Оті всі ТЦК, побори, репресії, оцих скільки блогерів посадили, сидять зараз в СІЗО. Той навіть Павло Ярош вже 2,7 роки сидить просто в СІЗО, просто сидить в СІЗО, що там написав заяву на Зеленського. Просту заяву в СБУ написав, все, сидить блогер 2,7 роки, тупо сидить в СІЗО. І оце зараз все посипеться, все посипеться. ТЦКшники ці всі також, ця корумпована ця система також посипеться. Поліція також, ця вся система, що прикривали всі злочини. Це все буде вилазити назовні, будуть переслідувати цих ТЦКшників, цих продажних поліціянтів, будуть їх саджати до в'язниць, тюремні сроки будуть давати. Побачите, друзі, тому що ціна дуже висока. Більше мільйон українців полягло в землю. Ні про що, ні за що. Через цих корумпованих КВНщиків, друзі, які намагалися і намагаються наживитися на будь-чому, на українцях, на війні. Їм пофіг, що з Україною буде. Їм основне гроші, гроші, гроші. І будуть люди вилазити такі факти, такі факти, що це просто на голову не буде налазити. Ці пройдисвіди, які представляли себе як герої України, будуть тікати, тікати туди, хто їх вербував, чиї інтереси вони представляли. Один вже втік в Ізраїль. Всі ці злодії будуть здавати один одного, будуть викриватися такі факти, що це просто буде жахіття. За Зеленського візьмуть також. Влада, скоріш за все, перейде у Верховну Раду. Тому що Трамп з Путіним хочуть підписувати якісь домовленості, переговори, але Путін не визнає Зеленського взагалі, не визнає його легітимність. І я вам скажу, друзі, більше, дійде навіть до місцевих цих рад, да, до кожного малесенького корінчика, звідки йшла ця корупція. І навіть на місцевому рівні, наприклад, міста Умань візьмемо, да, той самий Дикун, якого ж, ну, Ар'єв, депутат Ар'єв звинуватив, 800 мільйонів гривень було розкрадено, відкрита кримінальна справа, це все спливе. І це все вийде назовні, і ці люди також будуть відповідати. Ті всі їхні Ганічі, оті всі мери, там Плетньова, це все повспливає. Будуть сажати всіх. Запитаєте, хто буде їх сажати? Скоріш за все, американці через ті самі НАБУ, САБи, приїдуть інші ФБРні прокурори, які будуть прозоро, да, от, досліджувати розкрадання цих коштів, тому що, люди, було вкрадено більше 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів, це тільки американських. А якщо ще порахувати українське вкрадене, да, за газ, там, за нафту, за ліси, за бурштин, за все, що крали, за ТЦК, там же своя корупційна схема, там лише на одному ВЛК, ТЦК, там же ж мільярди доларів. І це все спливе назовні, про це все будуть говорити люди відкрито. Навіть той факт, що заборони виїзду за кордон не існує, це все кримінальна постанова, незаконна постанова. І навіть за це прийдеться відповідати. І прикордонні служби, і Кабмін, який то приймав, ті, як, ну це ж мільйони людей загинуло. Через це, це ж переслідування. Скільки людей в лісах загинуло, скільки людей в Тисі втопилося, скільки людей ТЦК замордувало, вбило, по лісах там валялися, їхні тіла знаходили. За це все прийдеться відповісти. За це все. І вже не будуть прикриватися там Росія чи не Росія, там якісь агенти. Не буде вже цього. Будуть цих всіх агентів скривати. Гнойні ці черяки, проросійські агенти, які Єрмак являє, і оце вся шваль. Я вам скажу більше, тому що так американців ще ніхто не кидав, як 95-й квартал, тому що 100 мільярдів доларів, скільки зброї, скільки всього було вкрадено, що якби ці всі гроші пішли туди, куди вони були направлені, то Україна цю би війну могла би спокійно виграти. А на жаль, при владі ми мали те, що зараз маємо. І результат такий, як ми зараз маємо. Всім па-па, PanBohdan завжди говорить правду. Напиши свій коментар, що ти думаєш на рахунок цього всього. Я всі коментарі читаю.